Ай, вона від мене тікає, я хочу її познімати, вона від мене тікає, ця качечка. Ось такий ось водойма зроблена така цікава порожками. Ой, заховалась від мене вона. Ай, пішла вона вище, вище. Ай. Плюх. <laughs> Вона хоче, щоб я за неї аж до самого верху пройшла, до початку цієї каскадіка цього. Я хочу знайти щось їсти. А це ж не така водойма, де є щось можна їсти знайти. Тут хіба що як люди сиділи, гуляли та й поскидали що-небудь. Знову вона пішла від мене ховатися. Так нечесно. <laughs> Заставляє за нею бігати. Ай. Все, вона пішла вже далі. Ось таке воно цікаве, незрозуміле спорудами. Сходинки, кубики, камінчики, переходики.
Цікава задумка дизайнера. Трішки незрозуміла, але все ж таки воно цікаве. Тут і дама сидять. А ось тут оце все й водойма починається. Голуби злітаються тут, теж водичку п'ють, воно. Теж голубі де водичку пити, ножки мити. Ось така водойма. Можна посидіти на камінчиках, можна пострибати, можливо, діти стрибають, коли розважаються. Ось така цікава водойма. І тут поруч зразу вихід на річку Rhine.
Сфоткаєш мене? А сфоткаєш? А.
Мама й думу думає, да?
Да.
<laughs> От качечка вже зовсім втекла. Якісь готельчики. Вон річечка Rhine. Зараз спустимося до неї. Качечка назад біжить. Я думала, вона вже втекла. Стій, стій, не заважай качечці. Хай біжить знову плюхатися.
Може, давай її погодуємо?
Потім погодуємо. Ну, а в принципі, може, і дістань одного бутербродика, відламай хлібчика кусочок. Та й покидаєш їй, поки вона ще недалеко втекла. Ну, і їстки хоче, воно бігає, шукає, де б їй що поїсти. Ну, де заховалася? О. Кусочок.
Там ще якийсь костьол чи собор, що воно там таке. Де вона? Тут качечка. Зараз погодуємо качечку трошки. Качечка втекла трошки. Зараз погодуємо її трошки.
Давай паркурист.
Поламай кусочок.
На.
Маленькими. Хай чекай, хай доганяє хлібчик, хай доганяє. До рук вона не підійде.
Ні, ну. Що немає? О, так, є.
А вона не побачила, що воно туди попливло. Вже аж туди попливло.
А чому не можна качок годувати?
Ну, вони не дозволяють годувати, вважають, що хтось перегодує і буде погано качкам.
А можна зайти на пірс? Ладно.
Ось, он, бачиш, великий є прогулянковий, є воно маленький катер стоїть. Це отакий от лайнер великий.
А там є 50 центів? Ні.
Ну, тут такий платний за 50 центів труба, що можна подивитися. Щось приблизити, що там з того боку є, що де є.
Було.
А тут мілко.
Вон лайнер і все розцінки на лайнер. Години, коли можна користуватися. Ось також прайс
Квадратний. Вон ще квадратний.
на лайнери.
Ще квадратний. А це
Гляньте, яка течія сильна в річки. В річці заборонено купатися. Навіть спортсмени зі великим стажем плавання і рятувальники. Багато хто загинув в цій річці, потопилися. Ось така краса. Там ще один міст є. Он пливе баржа. Он баржа пливе, щось перевозить. Вчора пусту баржу бачила, а сьогодні щось там є на ній невеличке. Ну, спереду радар в неї крутиться, чи що воно, як воно там називається. Ось так.
там ще один.
Така краса. Ще видно два моста. Один ближче, один воно ще далі туди.
І там ще один далі, ще один далі, ще один далі, ще один далі. І ще один далі. Тут багато. Одні більше, другі менше.
Дуже гарно. Велосипедисти їздять. Вон голубочки.
Саме цікаво, що вчора ми як сиділи тут на лавочці, а як гарно підлітали. Злетілися до нас голуби, кинули їм зернят соняшникових. І вони не знали, як їх дзьобати. Так цікаво, ми насміялися, аж поки хліба їм не дали. Ось. А наші українські голуби і всі пташки дуже бігом любе насіння розлускують. А тут ми посміялися. Вон під деревом люди загорають. Дуже гарно. Все-таки течія велика, як не дивишся, то стрімка течія. Ось два цепа і дуже гарно видно, як швидко вода рухається. А ось ще хтось замочки чіпляв з сердечками. <laughs> Хтось подамальовував сердечки, почіпляв замочки. Десь, видно, якісь закохані. Ось така краса на річці Rhine. Ось ще як на лайнері на нижньому поверсі на склі відбивається водичка. Так гарненько, як то її там всередині водичка є.